Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас обновочка в нашому господарстві. Купили ми ось такий мотоблок Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н. Бензиновий двигун, тринадцять сил. Він в розібраному стані. Тут двигун окремо. Ось так запакований. В цьому ящику редуктор і всі решта запчастини були, окремо кермо і окремо змач-, бачимо колеса. Цей вже ящик я розібрав, так як сам не міг скинути його з автомобіля, досить він такий важкенький. Це набір на фрезу. Ось такий мотоблочок. Буде у нас новий помічник в господарстві.